Із приходом весни тема схуднення стає актуальною як ніколи. У пошуках ідеальної фігури люди часто тестують різноманітні дієти, інколи не задумуючись про наслідки. Аби харчування було ефективним та в першу чергу безпечним, ми разом з експертами вирішили розібрати найпопулярніші дієти та розвіяти чи підтвердити їх дієвість. Але розпочнемо ми із основ здорового харчування. Нутриціологиня Олена розповідає, здорове схуднення – це не про жорсткі обмеження, а про правильний баланс поживних речовин та мікроелементів, які дає нам їжа.
Наш організм потребує білки, жири, вуглеводи, саме ці макроелементи, і вони мають бути дуже збалансовані, дуже в комплексі, доєднувати, поєднуватись одні з одними.
Білки діляться на тваринні та рослинні. Олена радить вживати їх п'ятдесят на п'ятдесят. Це може бути біле м'ясо, яйця, бобові чи гриби. Жири слід обирати корисні, до прикладу горіхи, оливкова олія, авокадо. А ось швидкі вуглеводи з випічки та солодощів варто замінити на складні – овочі, цільнозернові продукти, крупи.
Не обійдемося ми без клітковини. До речі, наш організм дуже за зимку претерпів такої нестачі клітковини. Тому, звичайно, я би радила в весняний період використовувати якісь навіть, можливо, перевірені біологічні активні добавки. Це дуже популярно зараз.
Також варто дотримуватись режиму харчування та правильно розраховувати порції. Для цього можна поміняти велику тарілку на меншу та поділити її на уявні блоки.
Постарайтесь так, щоб ваші тарілочки орієнтовно половина це була, це були вуглеводи саме повільні, клітковина саме у вигляді овочів. Одна четверта тарілочки це має бути білкова їжа, це може бути м'яско, це може бути риба. Ну і гарнірне – це вуглеводи.
Ще не менш важливі аспекти для схуднення – здоровий повноцінний сон та достатнє споживання води. Вона допомагає травленню, покращує обмін речовин та сприяє зниженню ваги. Тетяна Ржепянська, Ігор Гулько, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».